Я думаю, головний аргумент, чому оцінка не товар, це якісь ціннісні речі для тих студентів, які поділяють цінності там демократичної країни, громадянського суспільства. Для них, в принципі, не може вкладатися, як можна оплачувати хабарі за отримання оцінок. Тому що в інакший спосіб, чи можуть дати оцінки переваги? Так, можуть. Звичайно. Як так само, як там переваги, ну, наприклад, напевно, можливо, багато хто би хотів заплатити за вищий рейтинг на підсумковому тестуванні, яке дає можливість вступити в кращий виш. Але тут вже обов'язок держави гарантувати, щоб це було неможливо. Тому певні стимули в нечесних людей, вони будуть зберігатися. І нам потрібно розширювати коло чесних, коло справжніх і таких, для яких насправді цінність оцінки підкреслюється, зокрема, і тим, що людина навчається в тому виші, де оцінки не продаються апріорі. І так само, як роботодавець, можу сказати, що в мене також є чітке розуміння, що, наприклад, оцінки, які юристи отримують в Могилянці, вони можуть бути нижчими, але набагато важити більше, ніж там кращі оцінки в іншому виші. Тому, звичайно, зважається не лише на оцінки, зважається і на те, який університет чи яку школу закінчила людина. Тобто багато є факторів. З точки зору навчання за кордоном мені тяжче коментувати, оскільки я навчався на програмах, які були не довше 2 місяців, і, як правило, при вступі на них не вимагалося демонструвати свої оцінки, а швидше, оскільки це були програми для людей, які вже практикують, які в чомусь працюють, дивилися на практичний досвід, на успіхи людини, які вона досягнула вже після завершення університету. У нас в організації зараз працює понад 20 працівників, десь половина їх юристи, також фінансисти, комунікаційники, менеджери. І, напевно, найперший фактор, на який ми дивимося, це те, якщо це студент, який недавно закінчив університет, все-таки де він вчився. Тобто потрібно прагнути потрапляти в краще виші, тому що це дає кращі можливості отримати працевлаштування. Другий важливий фактор – це, звичайно, досвід роботи і те, що демонструвала людина на попередніх місцях. Рекомендації, можливо, можливість зателефонувати особисто і перевірити. Якщо це медійна частина, то можливість побачити якісь написані роботи, оцінити якість – це так само важливо і для аналітиків.
І ще один фактор, особливо для студентів чи тих, хто щойно закінчив, це активна позиція студента протягом університетського навчання. Тобто, або людина має продемонструвати, що вона має досвід роботи, а, як правило, там в студентів чи тих, хто щойно закінчує, цього немає, і від них цього очікувати тяжко, бо все-таки треба вчитися. Тоді це повністю заміщається громадською активністю, громадською позицією. Для громадських організацій взагалі це важлива ніша. Тобто, якщо людина просиділа і займалася виключно академічним навчанням всі 5 років, це вже мінус. Потрібно намагатися потрапляти на стажування, потрібно намагатися бути волонтером, активістом, працювати безкоштовно. Тобто моє перше місце роботи спочатку було безкоштовним. Тобто я працював з другого курсу помічником народного депутата на громадських засадах, хоча я кожного дня ходив на роботу, але я за це не отримав винагороди. Вони з'явилися лише пізніше. І от таким чином можна суттєво покращити собі резюме, карму і отримати кращу роботу в майбутньому. Це є два фактори. Перший фактор, він стосується того, що запобігати корупції набагато простіше, ніж боротися з нею. Тобто має бути побудована така система, щоб викладачі не вдавалися до корупції, щоб вони боялися цього, щоб вони розуміли, що якщо вони це будуть робити, є великий ризик не тільки втратити роботу, але втратити свободу. Для цього може бути достатньо, наприклад, 5 дуже гучних процесів судових з ув'язненнями, з телебаченням по всій країні. Це може бути дуже сильне відбивання охоти, бажання таким чином робити. Тому не настільки важливо, якби щоб кожен студент там заявляв, тобто більше важливо, щоб були хоча б декілька дуже яскравих прикладів, потім самостійно це відрегулюється і зменшиться рівень. З іншого боку, якщо якби другий фактор, так само має бути якась критична маса студентів, для яких це дуже принципове питання, які готові йти до кінця, а ще більш важливо, політична воля з боку держави, з боку антикорупційних органів отримати цей запит, розглянути ці справи по-чесному, щоб був чесний суд, який готовий розглянути ці судові справи по-чесному і винести судове рішення. Тому лише самого захисту викривачів, тобто процедури, що студент буде захищений, чи що він отримає якусь навіть, можливо, там фінансову винагороду, що йому буде гарантовано отримання диплома, цього, на мою думку, абсолютно замало. Має бути політична воля, має бути лідерство хоча б серед декількох студентів готовності піти до кінця, і мають бути гучні процеси з телебаченням, з піаром, які завершились судовими термінами.